Вітаю вас, друзі! Сьогодні по-справжньому ексклюзивний насправді автомобіль, в якого треба перше, напевно, в історії взагалі зменшити ємність батареї. Зменшить, не збільшить. А що це за автомобіль, показую. Це Tesla Model 3, яка чемпіон України, до речі. В деяких трасах вона поставила кращий час за всю історію траси. Автомобіль по-справжньому гоночний болід, який весь з карбону. Це карбон, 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 криша карбон. Ну, облегчений максимально, просто, просто максимально. Має карбон керамічні гальма від Макларена. Тут от Макларен. Класна тачка. І що треба зробити? Тут стоїть 75 кВт батарея. Стандартна, це Performance тройка. І треба в ній зменшити вагу максимально, а це зменшить ємність, але при тому збільшить токовіддачу, тому що стандартна батарея дуже-дуже тяжко і дуже короткий період часу видає ту потужність. Навіть з такими характеристиками цей автомобіль чемпіон. А ми так спробуємо кілограм на 200 зменшить вагу батареї, при тому збільшить токовіддачу, збільшить характеристики. І цей автомобіль буде представляти Україну на міжнародній арені. Це точно. І я думаю, що він там займе з цим пілотом, який професіонал, вона займе просто, просто, я думаю, топи. Спробую, ще я вам покажу, як це виглядає. Хто в темі, вони цей автомобіль вже бачили. Бампер це зняли, тому що я з ним взагалі навіть в двір не заїду. Яка тут модернізація, тунелі для проходження повітря, каркас. Значить, спробуємо на ньому трошки проїхати і подивитись, що показує у нас просадка по батареї. Ну і взагалі покажу вам, розкажу свої відчуття. Значить, пробуємо сюди залізти. Каркас. Перше в житті бачу такий автомобіль, і попасти в нього, я вам скажу, дуже і дуже непросто. Оп! Дуже непросто.
Для того, щоб сюди залізти, кермо знімається. Тому що якщо кермо не знять, залізти, вилізти взагалі неможливо. Так, значить, я в салоні. Так, що у нас? У нас зараз 3,68, 3,69 на комірці. І температура на елементах плюс 13. Плюс 13. Це не скажу, що це батарея нагріта. Ну, вона не нагріта. Та й заряду там, ну, 36%. Але мені для порівняння, то есть, та батарея слідуюча, яку ми зберемо, ми її порівняємо в таких же ж умовах. Порівняємо її в таких же ж умовах і це вже дасть якесь представлення, наскільки ми покращились. <laughs> Ну, я вам скажу, це дуже незвичайне відчуття. Так, пропустимо авто. Тому що я їду повільно, автомобіль жорсткий капець. Але ж за рахунок того, що він жорсткий, він гарно керується по треку. На якому, до речі, вони там в повороти входять 150-200 км на годину. Мені буквально треба хоча б один-два рази нажати на педаль газу, щоб подивитися, як вона буде просідати, і зробити запис. Ну, це капець як жорстко. Прямо дуже. Так, а ну нажимаю. Спрацьовує стабілізація. Немає щеплення з дорогою. Так. Так, а ну ще разок. О! Це вже веселіше. Це вже веселіше. Так, що там у нас? Так, добре.
Так, поліція поїхала. Так, старт. Блін, ну прискорення. Прискорення я відчуваю, як втручається стабілізація, тому що нема зацепу. Але на більших швидкостях вона вже зацепається, але ще відчуваю, що не видає потужність таку, яка могла бути. Але керується просто. Це щось, я не знаю, як це навіть описати. Вона керується просто як картинг. Жигуль. Давай, давай. Так, прискорююсь. Ну, я вам скажу так, що прискорення класне, але після свого запорожця воно не таке, звісно, різке, як могло би бути. Але керованість — це просто щось незвичайне. Вона реагує на кермо. Реагує на кермо просто, як я не знаю, ну, це ні з чим не порівнять. Взагалі. Ах, клас. Так, добре. Цього, я думаю, достатньо. Цього, я думаю, достатньо. Якісь значення ми записали.
Так, ну і коротко свої відчуття. Я вам скажу так, що це ні з чим не порівнять. Те, що вона дуже жорстка і дуже гримуча, тому що тут все така пластмаса, воно ну, дуже гримить, як в барабані. Але керується вона просто як боженька. Я не їхав на ній по треку, я не професійний гонщик, ну так трошки, але ну, вона дуже класно керується, це взагалі важко передати навіть. Ну, а по прискоренню так, вона пробуксовує, тому що зараз холодно, сліки холодні, батарея холодна, і відчувається, що вона ну, просідає. Ну, це схожа аналогія, як я колись розказував про свою Tesla Model S, в якій я переробляв батарею на 125 кВт, тому що вона також не видавала потужність. Тут воно схоже. Тут 1300, навіть більше трошки, ніж 1300 ампер. Два двигуна можуть брати з батареї, але вона їх видає одну секунду, навіть коли вона прогріта там на 50 і вище градусів. Зараз вона взагалі не прогріта. Ну, а тепер порівняємо, що буде із вже новою батарейкою, яка буде легша і з більшою токовіддачею. Слідкуйте.